Миру Божого любі, в Біблії є описана історія про царя Навуходоносора. Це цар був Римської імперії. І як він звелів своїм підлеглим побудувати такого великого істукана і хотів, захотів, щоб всі люди поклонялись цьому ідолу. І Даниїл і троє його друзів, вони не підкорились волі цього царя, і цар дуже сильно розлютився. І він наказав розпалити піч для того, щоб вкинути туди їх, тому що вони не виконали наказу. І розпалили піч завдовжки двадцять п'ять метрів, і коли самі сильніші воїни вели цих хлопців в цю піч, і вони, коли кидали їх, вони самі згоріли. І коли цар Навуходоносор побачив, що в печі є не троє, а четверо. І він каже, що подібний до сина людського, той, хто четвертий, і звелів вийти їм з цієї печі. Коли вони вийшли, на них навіть диму не було, ні, ні одежа не підпалена. Тобто Біблія показує нам, що коли ми з Ісусом Христом, ми є в безпеці. У нас в Україні зараз йде війна, і нам необхідний Ісус Христос, щоб звільнити нас від смерті, пекла і дияволу, який царствує тут, на цій землі. Коли ми будемо перебувати з Ісусом Христом, ми будемо завжди під Його захистом і заступництвом. Коли ми удаляємося від Ісуса Христа, ми даємо власть дияволу в нашому житті. Чому Біблія нам показує ці всі моменти? Для того, щоб ми задумались і поміняли своє життя. Саме тому Господь Бог послав Ісуса Христа сюди на землю, для того, щоб кожен, хто вірує в Нього, не помер, але мав життя вічне. І цар Навуходоносор звелів написати по всій окрузі, провести таку велику масштабну євангелізацію, щоб всі поклонялись тільки одному Богу, Сидраха, Месаха і Авдінаго, тому Богу, якому вірили хлопці. І хто не підкориться, буде наказаний. Тому сам Господь Бог, Він показує нам, що сила Божа, вона є дуже велика. Якщо ми будемо відступати від Господа Бога, ми будемо прокляті. Якщо ми будемо наближатись до Господа Бога, ми будемо благословені. Вибір завжди є за нами. Амінь.